Повірити в щось, якщо я не знаю і не чую, і не розумію? Тому моя ціль, чому я проводжу це вивчення Біблії, щоб більше углубитися, розібратися, да, там, щоб дійшло, щоб, щоб повірувати. Бо Бог діє через віру, духовний світ діє через віру. Ну це як, це як робота, знаєте, якщо ви не вірите, що вам будуть давати зарплату, то ви і не підете працювати. От. Ви не підете на роботу, якщо ви не довіряєте роботодателю, ви не зможете стати чи там вчителю майстром чогось. Да? От. Ну, і довіра, віра – це такий крок віри, крок ризика, да, в чомусь. От. Ну, є ризик глупий, це необоснований. Знаєте, люди необосновано щось роблять. От. Ну, але тут є обоснованість навколо любові, навколо добра, Слова Божого, істини. І коли вчать чистоти, праведності, любові, добра, то в цьому нічого поганого немає. В цьому є надія, що в дійсності відбудеться відродження, зближення з Богом і прийде духовне розуміння, духовне спасіння прийде в наше життя. Але, звичайно, якщо я не буду вивчати, якщо не буду чути Слова Божого, то мені тяжко повірити в щось, тому що я не знаю в що. І іменно Бог захищає Біблію. Я чув випадок, десь було сатанінське зборище, його навіть зафіксували на відео, що вони саме там розривали Біблію, не якусь другу книгу, знаєте, а іменно Біблію. І це говорить про те, що дьявол свиреплі, як би сказати це по-українськи, ну, озвіряний такий, тому що Бог захищає свою істину, щоб було відкриття для людей про Бога, вивчення про Бога, взаємодія з Богом, тому що Слово Боже має шістдесят шість книг, із них дуже багато книг, це не одна книга, це дуже багато книг і пророків, і апостолів, і священників, через яких Бог розкривав себе, діяв, історії багато, де ми вивчаємо про Бога. І більше такої, ну, наскільки багато пророків ніде немає, щоб вивчати Господа. І це відібрано в бібліотеку, яка названа Біблією. І ми вивчаємо зараз післання апостол, апостолів настанова вірі. Тому що якщо не мати віри, то все остальне не має значення. От, ну, і для нас це дуже важливо. шістнадцятий віршик. Але не всі послухали благовіствування, бо Ісая говорить: Господи, хто повірив тому, що почув від нас? Ісая це пророк був. Тобто, навіть якщо Бог посилав пророків, які проповідували за Бога, і повірте, коли тебе, ми вивчаємо історію, пророків гнали, християн гнали, вбивали, смолою заливали, пілами перепаль, перепілювали. І якщо людина не пережила Бога, вона не готова була би за таку брехню страдати, бо буває, кажуть, ой, це брехня, а там неправда. Ні. Віра в Господа – це не просто знання, це лічностний опит людини, пережиття духовного відродження, пережиття оцього зв'язку з Богом. І коли людина пережила зв'язок з Творцем, її вже нічого не зупинить, тому що вона знає, що це правда і це істина. І це не просто від убіждень, це від е, духовного відродження, від, е, е, від знайомства з Творцем через молитву. Тому люди, які пережили Бога, е, і ті ж апостоли, їх і по тюрмам садили, які були з Христом, бачили Його воскресіння, які свідчили, за, їх же ж вбивали за це. Ну хіба людина буде за брехню йти, щоб її вбивали? Да ні, ніколи. Це людина стовідсотково повинна бути убіждена в живому Богі, з яким вона мала діло, слово, яке вона проповідувала, і в вічності, щоб готовою вмерти, якщо тебе вбивають. От. Ну, ну не за брехню, то точно. Бо більшість апостолів, вони закінчили своє життя не своєю смертю. І не відріклись від Христа. Тому що вони були свідками цих всіх чудес, вони були свідками Воскресіння Ісуса Христа, зустрічі з Воскреслим Ісусом Христом. І сьогоднішні християни теж, які пережили Господа, їх нічого не зупине. Хіба оці проблеми, які трюки умудряється дьявол зробити, там на праведність полагатися свою, на діла свої, коли блокується сила Божа, от, і на похоті свої тільки. От, чи... Ага, отже, віра від слухання, а слухання від Слова Божого. Але питаю, тобто, якщо ми хочемо рости в вірі, і щоб наша віра росла, бо чим більше ми маємо віру, тим більше в нас шансів взяти від Бога. Це знову я вертаюсь до того, коли людина мало знає, вона е, не сильно розуміє, як чим користуватися. І коли ми вивчаємо Слово Боже, наша віра росте, і відносно благодать Божа, вона розширяється, тому що більше розуміння стає, більше віри стає, і духовний світ більше взаємодіє. І апостол Павло, він каже, що віра від слова, від слухання, тобто, щоб наша віра росла, нам треба вивчати Біблію, розбиратися в ній і так далі. Але питає, хіба вони не чули? Ну, це він за ізраїльський народ знову говорить, який не увірував в Ісуса Христа. Навпаки, по всій землі пройшов голос їхній, і до краю всесвіту їхні слова. Що? Питаю, хіба Ізраїль не знав? Але перший Мойсей говорив, я викличу у вас ревнощі не народом, розгнівлю вас народом нерозумним. А Ісая сміливо каже, мене знайшли ті, які не шукали мене. Це якби про, через, через людину пророкував Бог. Мене знайшли ті, які не шукали мене, я відкрився тим, які не питали про мене.
І це апостол Павло цитує слова пророка Ісаї за людей з других народів, не з євреїв, що ну, знайшли ті, які мало б взагалі про Творця знали, що Бог вибрав народ єврейський, щоб через нього возродити Месію, а вони наскільки ужесточили своїми серцями, полагаясь на свою праведність, не розпізнали. Але знову повторяюсь, не всі євреї, дуже багато євреїв, які увірували в Ісуса Христа на сьогоднішній день, месіанських євреїв теж багато вже є. Вот. І Господь каже, мене знайшли ті, які не шукали мене, я відкрився тим, які не питали про мене. Про Ізраїля ж каже, цілий день я простягав мої руки до народу непокірливого і впертого. От апостол Павло характеризує е, проблему своїх братів, сестер, і з початку глави говорить. От. І, і знову, коли ми це вивчаємо, не треба нам підійти до ситуації, от як народ ізраїльський, як він поступав. На самом деле це людська природа, це людська природа, яка до сьогоднішнього дня є в любого віруючого людини, ця фізика і дьявол, поки на цій землі. І коли ми це вивчаємо про ізраїльський народ, це не ціль, щоб звинуватити там, чи, а ціль, щоб зробити уроки для себе. Нам необхідна є, знаєте, історія країни, щоб розуміти, як в своїй країні жити. Конституція є, треба вивчати. Ну, це фізика, це фізичний світ. От. А є духовна історія, духовний світ і духовні різні блокіровки, які нам також треба вивчати, тому що, буває, люди можуть бути і освічені, здається, і знати все, а духовно заблоковані, і щось не працює в житті. А це може розблокувати тільки Господь. Духом Святим через Ісуса Христа, тому що тьма, вона, на жаль, іще сьогодні функціонує. Прийшли е, інструменти, щоб перемагати цю тьму, але ми ще не в раю, і навіть якщо є вихід, то тьма противиться, атакує і лукавство проявляє, демони, демонічний світ, дьявол, е, і нам треба бути во всьому оружії. От, розібратися, зайняти позиції і йти на вершини Божі.